Міжнародний день людей з інвалідністю.
3 грудня кожного року світ відзначає Міжнародний день людей з інвалідністю.
На жаль, багато захворювань чи травм на сьогодні є невиліковними та обмежують людей у фізичних можливостях. Вони не можуть виконувати звичних для кожної здорової людини функцій – піднятися сходами, пересуватися містом, самостійно їсти.
Від цього страждають 15% людей на всій планеті.
Що означає слово інвалідність?
Це слово означає слабкий, немічний.
Чи образливе слово інвалід?
Так, і хоча донедавна воно було офіційним, то зараз потрібно вживати людина з інвалідністю.
Які відомі люди мали інвалідність?
Таких людей дуже багато. Серед них Людвиг ван Бетховен, відомий німецький композитор, який втратив слух, але продовжував писати свої геніальні твори. Франклін Рузвельт увійшов в історію як 32-й президент Сполучених Штатів Америки, обраний на 4 терміни поспіль. Незважаючи на активні спроби побороти хворобу, залишився паралізованим та прикутим до інвалідного візка. Однак це не завадило стати йому найвідомішим політиком Сполучених Штатів Америки ХХ століття. Ванга – всесвітньо відома сліпа болгарська ясновидиця, яка мала унікальний дар передбачення. Стівен Хокінг – легендарний фізик, найвидатніший вчений Британії. Незважаючи на те, що він багато років страждав від важкої хвороби, яка прикувала його до інвалідного візка, вчений продовжував займатися наукою та вів активне громадське життя. Стіві Вандер – відомий американський музикант, сліпий майже від народження, але це не завадило стати йому одним із найвідоміших вокалістів світу. Всі вони є прикладом того, що люди з обмеженими можливостями можуть бути впливовими та важливими для суспільства.
В якій європейській країні найбільше працюючих людей з інвалідністю?
Ця країна – Німеччина. Майже 70% людей з інвалідністю там здійснюють своє право на працевлаштування.
А що ми можемо зробити в цей день?
Допомогти людині з інвалідністю піднятися сходами.
Або принести покупки з магазину. Це не займе багато часу.
Але такі дрібнички дуже важливі.
Це зберігає нашу спільну віру в людяність та добро.
А на сьогодні все.
Зустрінемось завтра!